Привіт, друже! Сьогодні продовжуємо тему великодок у грі Battlefield 2042. Цього разу на нас чекає нагорода у вигляді скіна на техніку та тех гравця. Не будемо затягувати, поїхали! Отож, в режимі Portal створюємо карту Breakaway. Крок перший. Після завантаження рухаємось до замерзлого моря навпроти точки С1, як на відео, та прослуховуємо радіостанцію. Крок другий. Прямуємо до точки А1, де вилазимо на дах. Бачимо інтерактивну панель і готуємось вводити код 22 333 554 666. Крок третій. Прямуємо до точки С1, де між резервуарами знайдемо сині контейнери. Нам туди. Там також є інтерактивна панель на чотиризначний код. Проте тут підбираємо комбінації 23 14, 14 32 або ж 31 42. Крок четвертий. Респавнимось за Маккея та йдемо до айсберга, де ми шукали радіостанцію. З допомогою гака вилазимо сюди і підбираємо девайс. Крок п'ятий. Прямуємо на точку Е1 і вилазимо на самісінький верх вишки. Використовуючи гак, нам потрібно стати на перекладину, як на відео. Потім відкриваємо девайс і, підстрибуючи, проводимо з'єднання. Повторюємо ще на двох шпилях.
No, Pats. I've secured manual control of the satellite. I'm bringing it down. I figure AOS can't hack its way out of physical annihilation. Blackburn, you need to evac. No one on this site is going to survive this. There's no other choice. We're out of time. This is the price I must pay for a new world. I'm proud of all we've accomplished, No-Pats. Here's to freedom. Use yours well.
An expected, short-sighted human response. You will never find peace. You will only destroy yourselves.
God damn it, Oz. You arrogant bastard. You weren't supposed to take the fall. It should have been me. But that would have been the easy way out, wouldn't it? No.
Після цього нам потрібно повернутися до початкового радіо та прослухати заключний етап, який нам закриє виконання завдання. Вітаю! Великодка пройдена. От і все. Якщо ця інформація була корисною для вас, не забудьте підтримати відео вподобайкою, підписатися на канал і поширити відео серед друзів. Дякую усім за перегляд і, як завжди, слава Україні!
Looks like the wait's over.
Hey, dropped you a little badge of our appreciation. It might not seem like much, but membership in the program doesn't come easy. And I didn't tell you this, but if you keep an eye out, there might be a bonus out there somewhere. <laughs> Happy hunting.